У територіальному центрі комплектування військовослужбовцями за контрактом, який знаходиться в місті Сімферополі, проводилась відправка кандидатів на контрактну службу у навчальні центри Збройних сил України. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
На сьогоднішній день територіальним центром комплектування прийнято на військову службу за контрактом 235 кандидатів. Молодь виявляє бажання проходити військову службу у військово-морських силах, повітряних силах та у сухопутних військах.
У нашому центрі 4 відділення, 19 інструкторів, розташовані, видно на цій карті, розташовані по Кримському півострову. Практично захвачуємо всі районні центри Крима. Інструктори працюють так, як в центрах комплектування. Це тісно працюють з школами, з навчальними закладами, з центрами зайнятості.
Щоб зацікавити молодь службою у Збройних силах України, інспектори територіального центру комплектування військовослужбовцями за контрактом, які знаходяться в кожному районному центрі Криму, проводять агітаційну роботу в навчальних закладах як з учнями, так і з їхніми батьками. Саме завдяки такій роботі з'явилась тенденція збільшення кандидатів з числа призовної молоді. Так, наприклад, в третьому кварталі цього року з 75 чоловік з числа призовної молоді 16 стали кандидатами на контрактну службу. А в четвертому кварталі цього ж року 114 чоловік виявили бажання служити у Збройних силах України на контрактній основі 48 осіб з числа призовної молоді. Є й такі, що вже проходили військову службу за контрактом та після невеликої перерви приймали рішення про повернення до армії. Кандидат Олена Смольницька розповіла, що проходила службу у військовому госпіталі міста Сімферополь. Свого часу її посада була скорочена, і Олена на деякий час залишила військову службу, але бажала повернутися.
Решение это осознанное, потому что я раньше служила на контракте, попала под сокращение и, поработав на гражданке, поняла, что более стабильного места, чем наш контракт с украинской армией, которые говорят, что всякие слухи ходят, как бы, но большей стабильности, чем здесь, у нас сейчас нет в Украине. Поэтому.
Кандидат на військову службу за контрактом Денис Носиков після закінчення вищого навчального закладу не знайшов собі роботу за спеціальністю і вирішив випробувати себе як справжнього чоловіка в армії.
Закончил юридический техникум Ярослава Мудрого. Иду на контрактную службу по собственному желанию, для стабильности, для будущей карьеры. Для моего образования не позволяет куда-то устроиться без военного билета.
Перед відправкою у навчальні центри потенційні захисники батьківщини проходять медичний огляд, тести на професійну придатність, фізичну підготовку та бесіду з психіатром. З ними також проводить інструктаж та дає поради начальник територіального центру комплектування. Загалом у 12 навчальних центрах Збройних сил України кандидати на військову службу за контрактом можуть отримувати військові спеціальності. І тільки після урочистого складання військової присяги вони відправляться до військових частин.